Хлібний дар. Все вирішується на полі.
США планують запропонувати країнам Великої Сімки створити механізм конфіскації заморожених російських активів для підтримки України. Ось про це пише Bloomberg. Йдеться про приблизно триста мільярдів доларів, більшість з яких, ну, частина принаймні, в Європі. Вашингтон також наполягає на запровадженні вторинних тарифів у п'ятдесят-сто відсотків проти Китаю та Індії, аби обмежити потік енергоресурсів до Росії. Додатково США хочуть санкцій проти тіньового флоту, Роснефті та страхування морських перевезень. Реалізацію плану ускладнює позиція окремих країн Євросоюзу, зокрема Угорщини.
Генадій Дубов, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Пане Дубов, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, давайте почнемо із систем П П О. В кожному жарті є частинка жарту. Чи бачите ви потенціал для того, щоб нам передали більше систем? Ну, я не про Кіта Келлога, а про Петріоти.
Ну, сьогодні є плани, і німецькі плани, і загальноєвропейські плани. Головне полягає в тому, що чи будуть передавати далі із запасів, чи буде мова йти про фінансування, власне, виробництва. Тому що ми знаємо, що виробництво як систем протиповітряної оборони, так і боєприпасів, воно достатньо сьогодні обмежено, і в світі надзвичайний попит з боку країн Близького Сходу, передусім Ізраїлю, але вже не тільки, з боку Тайваню і з боку всіх інших держав, в тому числі НАТО, тому що дуже багато цих засобів були передані вже Україні. І тому питання пріоритетів і питання, власне, часу. Тут є головним не обіцянки самі по собі виділити кошти або, відповідно, отримати замовлення, а обіцянки поставити саме українське П П О в пріоритет. От тут сьогодні інформації об'єктивної, на жаль, немає, і нам залишається лише сподіватися, що все обіцяне буде, відповідно, поставлено в номером один у цю чергу, яка сьогодні така достатньо величенька. І, власне, от атаки по Польщі, по суті, по Румунії сьогодні вже, можливо, також будуть сприяти тому, що нам будуть надавати преференції в цьому контексті. Є думка, правда, скептиків, які будуть говорити про те, що скоріше сама Румунія і Польща захоче щось собі і не захоче передавати нам. Але як воно буде в підсумку, лише час зможе показати.
Повертаючись до напівжарта що такі, щодо, щодо Кіта Келлога як засоба П П О, а те, що жарт був оцінений, ми, зокрема, і бачили за реакцією пана генерала. Пане Геннадію, на ваш погляд, чи розглядає Кремль, Путін, зокрема, Кіта Келлога, його безпеку як певну червону лінію? Це особливо цікаво і бентежить певним чином на тлі ось цих дронових атак на територію Польщі і там, можливо, навіть ми почекаємо перевіреної інформації, можливо, навіть і території Румунії.
Ну, ви знаєте, у нас є досвід вже в цьому контексті. У нас були атаки прямо в день по центру, коли перебував в Києві генеральний секретар ООН пан Гутьєреш. Були багато інших випадків, коли були на території міста Києва, зокрема, ряд європейських лідерів, військових начальників. Це все не зупиняло Російську Федерацію. Якщо ми бачимо дійсно спецпредставника Сполучених Штатів, тут президент абсолютно правий, тому що в нас немає, візитів було багато, але жодного прецеденту, коли б це співпало з масованою ракетною атакою на столицю України, їх не було. Тому дійсно ми можемо припустити, що це є червона лінія, і що вони, власне, ще розраховують на відносини зі Сполученими Штатами і не хочуть наражати на небезпеку, власне, праву руку в цьому питанні президента сорок сьомого цієї країни. Тому в цьому сенсі дійсно було б добре, якби пан Келлог на піврочку хоча б поселився в нашій столиці. Це, звичайно, на жаль, такі очікування надмірні, але в цілому це працює, це посвідчується нашим досвідом. Президент тут абсолютно вірно каже.
Про конфіскування активів давайте поговоримо, бо США пропонують Євросоюзу напрацювати механізм для того, щоб вилучати ці активи, але ми пам'ятаємо, що в США цих заморожених активів дуже мало, більшість із трьохсот мільярдів – це все-таки Європа, і є країни, зокрема Бельгія, які виступають проти. Власне, чому вони проти і чи можна переламати ось цю ситуацію?
Ну, чому Бельгія проти? Це дуже просто, тому що на території Бельгії, мабуть, три чверті заморожених активів знаходяться у, відповідно, депозитарії Євроклір. І, власне, Бельгія останніми заявами, вона стверджує наступне, що у випадку, якщо що, це так чи інакше, це буде суверенне рішення Королівства Бельгія. І якщо якось там років через п'ять складеться конфігурація не так рішуче, як вона виглядає сьогодні, то відповідати за, власне, конфіскацію активів юридично буде саме той, хто прийняв рішення. А прийняти рішення може на сьогодні, якщо ми говоримо про європейські країни, це Бельгія і Люксембург. І тому вони кажуть про те, що сьогодні от в межах цього умовного майбутнього механізму необхідно передусім напрацювати механізм спільної відповідальності всіх країн або там Групи Семи, або Європейського Союзу, або в якомусь іншому форматі, щоб, умовно кажучи, Бельгії було спокійніше приймати таке рішення, щоб відповідати, якщо щось піде не так, доведеться всім одразу. Слід сказати, що в Сполучених Штатах також, хоч і небагато активів, але вони конфіскацію не провели на сьогоднішній день. Першим, першою країною, яка прийняла профільне законодавство, яке дозволяє це робити, це була Канада, це було ще влітку двадцять другого року, і знову таки жодного центу російських активів не було конфісковано. Там літаки Ан сто двадцять чотири, відповідно компанії «Волга-Дніпр», які арештовані, вони стоять, якщо я не помиляюсь, в Торонто до цього часу на приколі. І скільки Україна не просила їх конфіскувати, при тому, що з Канадою у нас завжди були чудові відносини, ніхто такого рішення не прийняв. І пояснювали це якраз питаннями довіри, питаннями того, що багато країн так званого глобального півдня або там Близького Сходу, або там Індії, Китаю, вони будуть потім з недовірою ставитися до відповідних юрисдикцій. Тому сьогоднішні заяви на кшталт того, що а давайте напрацюємо механізм, ну ми їх чуємо з, власне, лютого двадцять другого року, і поки не буде конкретних рішень, конкретних законодавчих актів, на жаль, до них потрібно ставитися з, з певним скепсисом, тому що в нас є більше ніж три роки досвіду, коли ми чули це ледь не щотижня, і відповідно до будь-яких результатів на сьогодні, крім того, що нам дійсно дали можливість отримувати кошти як відсотки від заморожених активів, от будь-якого іншого результату в плані конфіскації, на жаль, сьогодні немає. Тому і нам потрібно тиснути дипломатично і, відповідно, ще раз наголошувати нашим партнерам, що це активи держави, яка здійснила агресію вперше після завершення Другої світової війни на європейському континенті. Поки ці аргументи не працювали, ну подивимося, як буде далі.
Пане Геннадію, з приводу трансформації ось цього економічного тиску, нагадаю, якщо не помиляюсь, міністр фінансів прямо це озвучив, що війна Росії проти України – це війна української армії з російською економікою. Тобто, ну, вже є готова теза. І ми бачимо трансформацію цієї готовності ввести пекельні санкції від ось вони вже в мене на столі, наступного тижня Конгрес все зробить, до а давайте всі країни Євросоюзу введуть, а потім ми введемо санкції, або там країни Великої Сімки, або, можливо, країни НАТО, давайте всі відмовляться від російської нафти, а потім вже ми. Як так відбувається? Чому, чи можна це подолати?
Це подолати надзвичайно складно, тому що є от дві групи санкцій. Те, чим займалися країни Європейського Союзу і інших країн Групи Семи, зокрема, це, відповідно, спочатку були найпотужніші секторальні санкції, їх Росія так чи інакше переварила. Далі, оці там після десятого пакету, це коли там окремі суда тіньового флоту, відповідно, санкціонуються, які продовжують, власне, брати участь у експорті російської нафти, це вже було, ну, скажімо так, менш болісно для Російської Федерації. От сьогодні що пропонує Трамп? Трамп пропонує, по суті, санкціонувати дві великі економіки Азійсько-Тихоокеанського регіону, власне, Індії і Китайської Народної Республіки. Це біля трьох мільярдів людей, величезні економіки, і Трамп не хоче робити це асинхронно з Російською, з Європейським Союзом, перепрошую, тому що це серйозні, власне, збитки для американської економіки, це припинення багатьох ланцюжків постачання, це ризики для постачання рідкоземельних металів, неодимових магнітів і багато чого, чим зацікавлені Штати, зокрема у відношенні до Китаю. Тому це рішення надзвичайно складне і, відповідно, він хоче зайти в нього, якщо він хоче щиро в нього зайти, в чому також є сумніви певні, лише разом з Європою, яка є також сьогодні, от як свідчать французькі події, власне, вона економічно відчуває себе, ну, не завжди впевнено, тим більше, що нещодавно пані фон дер Ляєн підписала з американцями достатньо жорсткі угоди щодо асиметричних мит, зобов'язань по зброї, зобов'язань купувати енергоносії і так далі. Тобто Трамп грає одночасно на двох дошках. Він грає і проти Європи з точки зору економіки як конкурент, і грає, відповідно, проти Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. Принаймні, намагається робити вигляд, що він так робить. У цьому зв'язку, от сьогодні ми заходимо в ситуацію, з моєї точки зору, такого певного ідеального шторму, коли вже фактично у відкриту Російська Федерація направляє безпілотні літальні апарати, хоч і без, відповідно, вибухівки, на територію вже двох, або там, ймовірно, двох, ну Польщі так точно, країн НАТО і Європейського Союзу, і це потребує відповіді, мабуть, більшої, ніж там пару літаків Єврофайтер і Рафаль від Франції, відповідно, і Німеччини на території Польщі для того, щоб патрулювати стан повітряний. І з другого боку, Трамп примушує, по суті, йти у, у серйозну економічну війну з країнами, такими як Індія і Китай. От тут рішення мають бути прийняті або, відповідно, визнано, що ми нічого не можемо, або щось має бути таке дієве і жорстке.
Але сміливість навіть і для того визнати, що ми нічого не можемо, теж потрібна. Спасибі вам. Генадій Дубов, політичний оглядач, був у нашому ефірі.
Дякуємо, пане Геннадію.
Далі підсумковий випуск новин. Олег Панюта, Людмила Добровольська. А ми повернемось за годину.
Побачимось.